Вітаю! Дивлюсь розклад, як будуть виглядати військові дії на території України протягом, ну, залишку зими і весни двадцять шостого року. Ну, звісно, карти Таро вони можуть трошки розтягувати в часі, да, оці всі події, ну, такий проміжок я обрала. А, ну, от наразі іде зараз, ну, ці ж перемовини там якісь ідуть, да, а, спори, не можуть ніяк з'ясувати, яким чином дійти до покращення ситуації, до зупинки військових дій. Але вже якісь кроки до цього намітилися і певні якісь перспективи вже є обозначеними. Хоча по місяцю дуже далеко до якоїсь конкретики, тому що ну, місяць, коли нічого не понятно, темно, мрачно, незрозуміло. Тобто до подій, які задовольнять нас, ще дуже багато часу може пройти. Кожен тримається за свої інтереси наразі. Але буде ситуація змінюватися, тому що рашці, в мене королева жезлів випадає на неї, ось вона тут, де вона, не видно на камері, так ось. Так, їй запропонували ось у лицар кубків якусь дуже для неї, як би сказати, угоду або можливість по тузу пентаклів провести певні зміни, певні трансформації і від чогось відмовитись. І тут за вісімкою кубків люди відмовляються з власного бажання і йдуть. Це не вигнали їх, це вони відмовились. Тобто ситуація для них важка, складна, і учитуючи все це, ну, підуть вони таки, відмовляться. А я їх запитую, а чому? Чому підуть? Ну, от, що їх спонукає піти? П'ятірка пентаклів. Грошей в них немає, в них дійсно фінансова криза. Вони вже ті гроші вижимають, вже звідки вони тільки можуть їх дістати. Але ж все одно, все одно п'ять, п'ять пентаклів – це коли зубожіння, це коли просто нічого немає, порожні кармани. Ну, санкції, певно, такі свої <laughs> дії мають. Ну, плюс санкції від зе ес у теж це корисно. І от вони ем, дивляться з, ну, з огляду на то, на те, що в них немає коштів, вони зараз майже банкрути, їм треба, вони це розуміють, треба робити якісь кроки, щоб закінчити війну. Десять мечів і диявол. Я думаю, що це якась різанина кровопролиття, от вони шукають такий варіант, щоб їм закінчити це. І я думаю, ця інформація по їх уходу добровільному буде стосуватися земель коло води. Будемо сподіватися, що Запоріжжя, Херсонщина скоро вже звільняться від цього всього ой, небажаного контингенту. Так, і дно колоди, ось дивимося. Якісь правоустановчі документи будуть таки підписані на протязі, ну, довгого досить часу, тому що зірка – це, ну, не швидко. Це не швидко діє. Далі, ці документи, вони внесуть певні зміни. Колесо фортуни – це в нас зміни, це як було, вже не буде. Над цим працює група людей, ну, багато, звісно, людей. Але ж є такий камінь спотикання, ну, це окуповані території, які ж наші, і а кацапи не хочуть оттуда уходити, ще й требують, щоб їм ще дали. І от за ці окуповані території, це дуже якийсь небезпечний момент, під маскою якогось фейка спробують дуже швидко провернути якусь, якусь дуже підлу аферу, гидомерну підлу аферу. Тут у мене лицар Пентаклів і Трамп виходить. Ну, можливо, Трамп за це щось отримав. І якось під яким соусом це буде відбуватися, я не знаю. Але щось може бути з тими окупованими територіями, якось будуть Попитаються, спробують по-хитрому їх якось до себе вони прибрати. Але ж, але ж ця задумка, вона приречена на провал. Ну, двійка мечів – це зупинка діяльності, незрозуміло, що робить, і далі дурень іде. Він обнуляє цей процес. Але ж це все ще всередині колоди, це ті події, які вони ще, ну, якби до них далеко. Вони намітились, але до них ще далеко. Тобто, загалом, процес підступу, так скажемо, ходу до миру він є, до закінчення, призупинення військових дій процес є. Такі сподівання, що кацапи десь підуть з наших територій, це також, це є і це добре. Але, ну, звісно, війна ще не закінчилася, і не вірте тому, хто скаже, що вона завтра закінчиться, це неправда. Наші вороги воювали би ще сто років, але в них немає грошей на це. Але ще ж за щось вони ж там таки воюють уже, вигрібають там вже звідки вони тільки можуть повигрібати. І воюють іще. Тому, ну, звісно, мир в Україні буде, а нам треба триматися, підтримувати одне одного, Зе Ес У, і все буде Україна.